Так, друзі, всім привіт! Сьогодні хочу показати своїх кролів трохи. Я сьогодні зразу зайшов до них з вами. О, все в них добре, їсти ще не буду давати. То, що ну, в нас. А то, що на шоста година доходить, хоча б пів сьома давати. О. Тут і в нас все добре. Скоро будуть три самички ось цих мати малих. О. Нема дуже цікавого, поки що не показую, але вирішив показати. Бо впав актив, ніхто не підписується, відео майже не дивляться. Я замітив, що з кролями більше відео заходить, як так, моя робота кожен денна. О, і все, тільки як почнуть самиці родити, я зразу буду перераховувати, буду вам знімати. Зараз зразу. О, і все. Зараз я трошки подаю їм їсти. О, у мене лишилося. Ну, коротше, хто знає, хто не знає, багато є нових, хто прийшов. Вісім штук, в мене подохло. О, так, зараз трошки себе покажу. Всім привіт. Так, тут я маю, я важу, коли то всіх. І так, тут, тут і вага, ага. три триста вага. То є ось цієї білої. О, де є білої. Так, тут у нас було хто? А, той у нас новозеландка три кілограма. Йдемо далі. Так. Це у нас бургунець самець. три двісті. Так, тут йде я запишу. Самечка. Це є у нас бургунець. А, три п'ятсот. О, видно? Видно. три п'ятсот. А та мала скільки, чекайте, скільки. А, триста мала. Так. Баран. Баран мав чотири дев'ятсот, то я пам'ятаю. Та мала. Зараз я подивлюся. Вона в нас. Вона у нас капець. Де то я? А, во, я, я записував. О, три вісімсот, де воно є? О, три вісімсот. Так, і там мала щось я навіть не пам'ятаю. Де там воно є записано? Хопа, хопа. А де я записав? А, то воно на дверях. О. три двісті. Їм по шість місяців. Та може не є аж так сильно. Сильно вони може не є великі, ну але Я їх. Я продаю тільки які чистопородні, а таке все остальне йде на м'ясо. Так. Так що отаке то. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки. О, діліться з відео, пишіть коментарі. І напишіть, якщо вам зніма... якщо вам подобається тільки кролі, більше нічого, то я не буду, я буду тільки знімати про кролів. О, так що напишіть в коментарях обов'язково, де дерешся, обов'язково про що. Якщо вам тільки напишіть, коро- коротше, кролі і плюсик. Якщо хочете, коротше, кролі, ставте плюсик. Хочете, щоб було все, ставте мінус плюс. О, так що всім до зустрічі.